Отак от ти розумієш? Заради того, щоб твоє місто жило краще, ти ризикуєш своїм здоров'ям. Я зараз буду бекати, вибачте, це що трапилось? Перший міський. Мене звати Олена Концевич, Боже. А. Ми знаходимося на вулиці Балківській. За квартал від нас починається центр міста. А тут пану Філатову передаю велике вітання, от величезне. Муа, муа. Дякуємо за те, що в нас в місті отаке от говно тут лежить, вибачте. Тут смердить так, що говорити по-іншому я не буду. Значить, тут, очевидно, щось колись було дуже давно. Але, очевидно, також те, що тут багато десятиріч уже просто звалище. Тут можна знайти все, що хочеш. Смердить, тут, ну, тут без ризику для життя просто не зайдеш. Шприци, пляшки, ну, класика, класика жанру. Ротом треба дихати, тому що можна з розуму зійти. У мене немає запитань до тих людей, які перетворили тут порожню просто оцю будівлю на звалище, тому що в них нема вибору, безхатченки, вони є скрізь. Зрозуміло. У мене питання до інших людей. У мене запитання до департаменту благоустрою міста, наприклад. Ви сліпі там сидите? Чи вам байдуже настільки, що ви навіть не цікавите, що в місті робиться? Ви розумієте, що це розплідник просто хворіб? Ви розумієте, наскільки тут просто плодиться зараза, це все гниє, смердить, це щурятник. І воно знаходиться, я повторюю, це не десь на якихось загонах за містом. Це практично центр. Піднімаєшся до гори і все. Починається вже історична частина міста. І ось тут ось таке. Я розумію, що тут начебто промзона, що там мийки, але я перепрошую, навіть ті люди, які тут працюють на цих мийках, вони повинні цим всім дихати. Це в тебе вилазять очі, коли ти тільки просто сюди підходиш. Це ж просто треш, це треш. Тут взагалі прекрасно. Крестьяне восстали, і все описано свастиками. А чи там Вова Путін іди, а? Зрозуміло, фалічні символи скрізь, все дуже красиво, все дуже описане. А кількість того, що тут лежить під ногами, просто не піддається опису. Шприци, пляшки, якісь шмати. Це просто, ну, це рай для бомжів, для наркоманів. Бите скло валяється, а тут люди працюють, заїжджають на крутих тачечках. До речі, ті самі люди, напевно, що з муніципального центру екологічної безпеки на своїх крутих тачечках тут проїжджають повз заправлятися кожен день. Ви свою зарплату, вибачте, за що отримуєте? Ви не в курсі, що у вас відбувається в місті? Ви не в курсі, що сміттєзвалища такого типу – це небезпечно для життя і здоров'я громадян, банально?
Вам до цього взагалі ніякого діла нема? Чи ви просто робите вигляд, що ви шукаєте спонсора, поки тут щось не станеться настільки страшне, що ви потім не відмиєтеся? Люди, візьміться за голову. Нам з вами тут жити в цьому місці. Давайте зробимо так, щоб воно виглядало на місто, а не на розплідник наркоманів і бомжів. Це не єдине таке місце в Одесі. Таких місць дуже багато. І саме тому ми по них їздимо тут. Я ледве тут вже ходжу. Але давайте справді якось займемося трошки не тільки тим, щоб благоустрій торкався безпосередньо вас, тих, хто там працює, а й рядових мешканців, які поряд з цим ходять кожного дня. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Будь ласка, бережіть себе, оминайте такі місця, тому що це становить загрозу для вашого життя і для вашого здоров'я.